перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Вже понад тридцять років проблема ВІЛ-інфекції не перестає бути актуальною. В Україні з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли вперше було виявлено СНІД, по дві тисячі чотирнадцятий від захворювань, зумовлених СНІДом, померло тридцять шість тисяч людей. Зараз в закладах охорони здоров'я під медичним наглядом перебуває майже сто двадцять п'ять тисяч ВІЛ-позитивних, на Чернігівщині три тисячі триста шістдесят. На початку епідемії хворіли переважно чоловіки до тридцяти років, а основним шляхом передачі вважався ін'єкційний. На сьогодні відсоток чоловіків з ВІЛ зменшився, основний шлях передачі – статевий, а вік – тридцять-сорок років.
Продовжується тенденція до збільшення інфікованих у віковій групі старше тридцяти років, це складає вісімдесят відсотків. І спостерігається зменшення у групі до тридцяти років, що складає двадцять відсотків. На сьогодні найстаршому ВІЛ-інфікованому в області п'ятдесят років, наймолодшому один рік чотири місяці.
В області діє цільова програма протидії ВІЛ-інфекції СНІДу на дві тисячі п'ятнадцятий — вісімнадцятий роки. Вона фінансується за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів і грошей міжнародних донорських організацій. Основна мета – профілактика розповсюдження ВІЛ, тому значні кошти йдуть саме на виявлення інфекції.
Знати ВІЛ свій статус – це можна правильно розпорядитися своїм життям фізично, юридично. Це, це можливість лікуватися, а лікуватися значить жити.
Более сорока пяти процентов от тех, кто состоит на учете, принимают антиретровирусное лечение. И мы понимаем, то есть большая часть людей не является источником, да, то есть, э, и уже речь не идет только о сохранении жизни, речь идет о качестве жизни.
Для поліпшення якості життя людей з ВІЛ і навіть для того, щоб зупинити інфекцію, є майже все необхідне, каже Анжела Мойсеєнко. Чому майже? Тому що проблема, як завжди, в грошах.
Программа профилактики принята, и это чудесно, но она посчитана по курсу восемь. На сегодняшний день мы понимаем, что дефицит государственной программы очень велик. И насколько будет, будет закуплены препараты в следующем году, еще не ясно, поскольку не примет, не принят государственный бюджет.
Проте в області все ж відбуваються позитивні зміни в ситуації з ВІЛ. Рівень захворюваності та смертності від СНІДу поступово зменшується.